Леска не зніс себе.
Zaxidno sybirska laika. Еф ес і є стандарт номер триста шість. Висота пса п'ятдесят п'ять шістдесят два сантиметри. Вага двадцять три двадцять п'ять кілограмів. Висота суки п'ятдесят один п'ятдесят вісім сантиметрів. І важить вісімнадцять двадцять один кілограм. Ось як описує цю породу один любитель полювання на кабана з псами, це Карлос Барселона. Ця порода є спеціальною і потребує підходу спеціального і іншого, як до других порід. Ми звикли до псів, що йдуть по сліду як роботи, або що накидаються на великого кабана без ніяких застережень. А ці пси поводяться і полюють як вовки. Laika шукає звіра не по сліду на землі, а в повітрі. Пошук переважно двісті-п'ятсот метрів і більше. Коли знайде кабана, обгавкує. Та коли кабан почне тікати, то laika повинна зупинити його, обгавкуючи, надокучати, кусати за зад і ноги, і як може, то вступає в бій. А це один дорослий пес і три восьмимісячні песики зловили кабана. Переслідує більше очима, трохи слухом і тільки як губить з виду, то застосовує нюх, як вовки. Тому ефективніше на більш відкритій місцевості, де laika може бачити кабана на відстані двадцять-тридцять метрів і бігти навпростець. Це полювання моментальне, дуже швидке, атака-сюрприз. Laika – це порода псів, яка полює для мисливця, для свого господаря. З нею можеш проводити індивідуальне полювання із малою кількістю мисливців і декілька псів, два-чотири, в малих загінках.
Como jabalí aquí está.
Чому деякі мисливці вибрали лайку? Розповідає Карлос Барселона. Я поміняв через багато причин. Швидкіші, витриваліші, хоробріші, але головне, що мають інстинкт ловецький набагато кращий від всіх псів, що я мав раніше. І вже полюю більше як двадцять років кабанів з псами різних порід. В основному молоді лайки починають полювати дуже скоро. На цьому відео цій сучці не виповнилося п'ять місяців.
Це ось ця лобіта. А найбільше, що нам подобається у лайках, це те, що не полюють сарну, лиса, зайця. Не гавкають на слід, не гавкають на запах кабана. Коли гавкає, вже знаєш, що перед лайкою є звір десять-п'ятнадцять метрів. Тільки маєш іти, добути або зробити фото. Це три молодих песика віком вісім місяців. Бажаю всім вам мати таких агресивних, витривалих і з таким мисливським інстинктом. Laika не є ідеальною породою, але за двадцять п'ять років не зустрів кращої породи псів, щоб задовільняла мої вимоги в стилі, методі, формі і в моєму розумінні слова полювання. Бажаю всім нам чим найбільше насолоджуватися цією чудовою породою. Дякую, до зустрічі!